У ніч із суботи на неділю бердичівлянам слід не забути перевести стрілки своїх годинників на годину вперед. О 3-й годині ночі Україна перейде на так званий літній час. Це відбуватиметься в 30-те. Саме у 1981-му у Радянському Союзі офіційно запровадили перехід на зимовий та літній час. Ініціаторами такого обліку виступили англійці з метою раціонального використання електроенергії та світлового дня. Процедура переходу на літній час особливого клопоту бердичівлянам не приносить. Хіба що, кажуть, вставати треба буде раніше. А той, хто за біоритмами жайворонок, на перехід взагалі не скаржиться.
Абсолютно, я не відчувала.
А завдяки чому, поділіться секретом?
Тому що я рано люблю вставати.
Більшість опитаних городян також від літнього часу не потерпають. Одні давно знайшли спосіб чим швидше пристосуватися до змін, а інші вже не бояться проспати на роботу.
Ну, була молодою, де запізно була на роботу ходила, а зараз я вже в таких годах, то я вже не запізнююся нікуди. Вже
А на здоров'я це якось відображається?
На здоров'я, ну, звісно, года своє бере і все.
Спортом займаюся, в принципі, так що воно особливо ніяк не відображається. Я молода людина, тиск не турбує, так що все нормально.
На думку бердичівлян, котрі мають лікарську освіту, переходити на літній зимовий час не так вже й безпечно для організму.
Ну, перехід, як будь-якої людини, відбувається по-різному. Ну, по-перше, приходиться раніше вставати. Це всі розуміють, якщо переходити, якщо з одного часу на другий час. Відповідно, зривається графік роботи серцево-судинної системи. У нас є шишковидна залоза або гіпофіз, яка виробляє мелатонін гормон, який керує нашим сном. І, відповідно, він має певний графік його вироблення, коли людина засинає. Якщо ж людина починає прокидатися раніше чи пізніше, зривається цей графік роботи гормона. А цей гормон же регулює не тільки наш сон, а регулює нашу нервово-психічну систему. Відповідно, людина стає або втомлена, або знервована. Це відображається на нашому здоров'ї.
Щороку у перехідні періоди зростає кількість викликів на дім та кількість пацієнтів, котрі приходять на прийом до лікарів, констатують медики. Найчутливіше на переведення стрілок реагують діти, громадяни похилого віку, ті, хто має хронічні захворювання і психічні розлади. В людини може виникнути головний біль, мігрень, з'явитись роздратованість і втома. У хворих на серцево-судинні недуги може підвищуватись тиск. Усе через те, що годинникові зміни порушують природні біоритми.
Порушення режиму дня призведе до зміни звичного графіку прийому їжі, що може проявитись розвитком гастриту, загостренням панкреатиту. Це проявляється болями в животі, нудотою, наявністю печії. Особливо це стосується дітей.
Аби нормально пережити чергове настання літнього часу, громадянам слід подбати про поступовість переходу на нього.
Необхідно забезпечити достатній сон, достатній відпочинок, забезпечити раціональне харчування, обов'язково є наявність повноцінного сніданку, утриматись від перенавантажень на роботі. Плюс, звісно, звичайно, виконувати призначення лікарів, які були надані раніше.
Нині разом із нашою державою двічі на рік годинникові стрілки переводять у понад 100 країнах світу. Деякі, серед них Японія, Китай, Індія, відмовились від щопіврічного переходу на літній та зимовий час. Востаннє цього року переведуть стрілки годинника і в Росії.